У Дніпропетровській області розповсюджений один вид отруйних змій – степова гадюка. Сама по собі вона не нападає на людину, але якщо до неї наблизитись на дуже близьку відстань або наступити, гадюка може вкусити. За словами кандидата біологічних наук Віктора Гассо, під час відпочинку на природі треба заздалегідь потурбуватися про своє здоров'я та убезпечити себе від можливих неприємностей.
Якщо ви десь на природі відпочиваєте, у вас повинні з собою бути антигістамінні препарати, тобто проти алергії. Бо якщо вас ніколи гадюка не кусала, ви не знаєте, як ваш організм зреагує. Тому прийняття антигістамінних препаратів, багато пити води, але не чаю і не кофе. Кофе чому? Тому що це змінює потік крові в організмі, підвищує тиск, і тому яд, отрута розповсюджується набагато швидше.
Також, за словами Віктора Гасо, не слід перетягувати місце укусу джгутом.
Не можна перетягувати джгутом місце укусу, тому що тоді вся отрута залишається тут, а отрута гадюки, вона відрізняється від дії отрути кобри. У кобри отрута нейротоксичної дії, тобто впливає на нервову систему, і тоді, якщо ви джгутом перетягнули, то ну і добре, да, до мозку менше дійде. А отрута гадюки, вона геморагічної дії, тобто вона розчиняє тканини у місці укусу. І тому, якщо отрута вся залишиться тут, можна втратити і кінцівку. Якщо так от джгутом там на пару годин перетягнути, і це буде набагато гірше. Висмоктувати отруту з ранки, так, є така і порада, одні кажуть, що так, інші кажуть, що ні. Ну, тут є нюанси, які все вирішують. По-перше, це перші секунди. Тобто у гадюки досить такі довгі зуби, які глибоко оці отруту вводять. Якщо там пройшло там півхвилини, нічого висмоктувати ви вже не висмокчете. Це перше. Так, в перші секунди, там 5-10 секунд, можливо, там і кажуть, що до 50% отрути можна. Але це ж тут є інша небезпека, що якщо у вас є якісь ранки у ротовій порожнині, власне, у вас алергія, то може бути набагато гірше вам. А це ж голова, це ж мозок поруч. Тому, зважаючи на те, що отрута не така небезпечна, що люди при правильній допомозі і медичній допомозі легко це ну як легко, переносять все ж таки різні люди по-різному, але все ж таки це небезпеки для життя немає.
У будь-якому випадку, якщо вас вкусила степова гадюка, необхідно якомога швидше звернутися до найближчого медичного закладу.